Never thought it would be so hard. I grew up without a scar, just living my life with no big worries. And I've always known what I want.
Всім великий привіт! Мене звати Соломія. Рада вітати вас на нашому каналі.
Much less happy. Back in the days I used to dream about one day a life so amazing. Not everyone judging me. Don't wanna care about them, though it hurts so bad. I wanna stay wide open, 'cause if I shut down, it just gives them right.
Ось такі маю сиропчики до кави, дуже прикольні, інколи собі додаю. Мені їх привезла подружка з Польщі. Тут по п'ятдесят мілілітрів кожного. Тут є ваніль, шоколад з ромом, амаретто і іріш крім, напевно, це ірис, я думаю, іриска. От. Тут, в принципі, ніде не пише, що вони алкогольні, тому думаю, що вони безалкогольні. Дивилася в нас, тут е, ніде не бачила. Можливо, хіба треба е, зайти в такі магазини, де возять з Європи, з Польщі, з Італії товари. Можливо, там є. Але насправді дуже класні. Тому якщо десь натрапите, побачите, можете собі купити. Дуже цікаві. І на подарунок теж, думаю, дуже такий оригінальний подарунок. Ангеліна в садку, чоловік на роботі, і я зібралася трішки виїхати в торговий центр. Хочу подивитися дитині за новим одягом, тому що багато з чого вона вже виросла. Прогуляюся, подивлюся, можливо, щось куплю. Приїхала я у форум Львів і зараз подивлюся, що тут цікавого. Симпатичні такі сумочки з солом'яними вставками, але це більше для дорослих. А я сьогодні приїхала не для себе вибирати, а для дитини. В Sinsay досить бюджетні ціни, але якість інколи бажає кращого. Не знаю, як кому, але речі з Sinsay чомусь дуже швидко зношуються. Тому я стараюся там дуже не купувати. Ось такі сумки прикольні, оця жовта така мила, цікава, чотириста гривень, триста дев'яносто дев'ять.
Нічого там мені не приглянулося, для дітей взагалі нічого не бачила. Направляюся в MANGO. Не скажу, що я люблю цей магазин, тут дуже небюджетні ціни і також вибору як такого немає. Футболочки звичайні, джинси, все як всюди. А ціни тут, повторюся, зовсім не бюджетні.
I wanna stay.
Ось такий непоганий світшот з жирафиком, але, здається, дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Платтячка такі простенькі, ну, не знаю. Ціни кусаються, тому я чисто так, <laughs> раді цікавості зайшла, подивилася, але купувати, звичайно, тут нічого не збираюся. Ось таке схоже платтячко, як в Sinsay було для дорослої жінки, тут є таке для дитини. Непоганий крій, непоганий фасончик, але не дешево. За верхній одяг дати тисячу шістсот, там дві тисячі, для мене це нормально. А от за сорочку якусь, чи футболку, чи звичайні кеди, такі гроші давати я не буду, звичайно. Мені, якщо чесно, більше подобається онлайн-шопінг, тому що розмір своєї дитини я знаю добре, знаю, що їй підходить. І в онлайн-магазинах завжди є якісь промокоди, знижки. Мені там більше подобається купувати. Футболочки, ну, все як всюди, ну, нічого такого дуже цікавого, дуже якогось унікального немає.
Зайшла я в свій улюблений LC Waikiki. Для себе я там ніколи <laughs> нічого не купляю, там нема вибору для мене, не знаю, мені чомусь там нічого не підходить, не подобається. А от для Ангелінки і для чоловіка завжди там купую. Там хороші речі, хорошої якості, гарно носяться і гарний такий вибір. Такі, можна сказати, стильні речі. Ось цей костюмчик мені сподобався, такий по знижці зараз, але нашого розміру не було. Якби був, можливо, я би і взяла. Непогано виглядає. Шорти джинсові прикольні з таким поясом. Багато різних футболок, шорти ми маємо. Я минулого разу купила джинсові шортики, також, також замовила тут на LC Waikiki. Багато зараз кросівочок по знижках йдуть, можна щось вибрати. Ось ці балетки мені сподобалися, але чомусь не бачу двадцять восьмого розміру. двадцять дев'ятий нам точно буде завеликий, тому не буду брати. І ці кросівки такі стильні з Міні-Маусами, з Мікі-Маусами. Теж хороша ціна, але немає, на жаль, нашого розміру. Є двадцять шостий і тридцятий, двадцять восьмого немає. Багато всяких капелюшків таких цікавих, на літо під платтячка, гарні. Можна щось вибрати. Ось цей картуз мені сподобався. Такий блискучий. Ангелінка любить такий колір лавандовий, і мені такий подобається. І ці сумочки також класні, але дуже дорогі, не знаю. п'ятсот двадцять дев'ять гривень, як на мене, задорого. Не збираюся <laughs> витрачати такі кошти на таку сумочку.
Ось це плаття Ангеліна б точно зацінила, з блистульками, рожеве, веселкове, все як вона любить. І такі милі кошельочки з міні-маусами. Направляюся я в Reserved. Також люблю цей магазин. Він дещо дорожчий, ніж Waikiki, але інколи теж бувають знижки і бувають непогані речі. Тренч прикольний такий, і ціна нормальна зараз по знижці. Але для нас, по-перше, розміру не було, а по-друге, у нас зараз нема такої потреби. Ось ці дуже класні сандалики мені сподобалися, але тільки до двадцять сьомого розміру. Ангеліни вже двадцять сьомий впритик, ну, на один сезон я не хочу її купляти. І ці рожеві мештики, туфельки <laughs> дуже гарні, але також до двадцять сьомого розміру. Курточка ця мені сподобалася, гарний принт на холодне літо, непогана. вісімсот дев'яносто дев'ять гривень коштує. Якісь кепочки з хом'яками, сумочки. Ось ці сандалики теж непогані з Мікі Маусами. Але трошки задорого, не знаю, сімсот гривень не готова давати. Ось ці дуже класні, мені сподобалися насправді кросівочки з перфорацією на літо гарні. Ну і ці такі з котиками сандалики непогані.
Зайшла я ще в сільпо, тут якраз при вході квіти продають, орхідеї, гортензії, але орхідеї є, а гортензії якісь такі вже нещасні, чомусь вони там залиті чи перелиті. Подивилася всередину, вони аж поцвіли, ті горшки. Взагалі я дуже люблю гортензії, у мене на балконі починають цвісти. Як все зацвіте, обов'язково покажу. Купила я тільки одні балетки для Ангеліни, а решта все замовлю онлайн. Як все прийде, все покажу. Перше, що показую, ось такий солом'яний капелюшок. Не знаю, чи він солом'яний, чи він з чогось іншого, але такий милий. На літо, я думаю, має бути класний. Ось така бавовняна кофтинка, має такий бантик знизу класний. Дуже милий колір, якраз до цього гарно. І сині, голубенькі такі морської хвилі штанятка. Ось такі, дуже класні. Такі широкі, знизу має ось такі, таку хвильку. Класні. От. Тут штани п'ять-шість років, а кофтина чотири-п'ять. Такі. Має бути круто. Ось таку Ангелінка собі вибрала білу футболочку. Має такі стразинки, як луска, які можна в різні сторони перекручувати. Якраз з тими штанами гарно буде. І ще ось таку білу футболку другу взяли з таким ніби сумочка, чи що це таке. Ось. Можна і з тими штанами. А також ми взяли ось такі ніби з льону шортики. Я думаю, всередину, якщо заправити, має бути класно. Так. Чи цю футболку, чи цю, до речі, вона так перекликається між собою. Непогано, гарно виглядає. Ось така у нас ще кофтинка в рубчик. Такого ніжно-бузкового кольору чи лілового. З цими шортиками може бути. Або з якоюсь спідничкою, чи з цими джинсовими, які ми минулого разу купили. Гарно виглядає. І також взяла ось таку картуз чи кепку. Ось така вона до того має бути гарно. І ще такого ж схожого кольору. Ось така кофтинка в ромашечку. От. І під цю кепочку до шортів чи до легінсів Має бути непогано, має гарно виглядати. Ось так. Беру все чотири-п'ять або п'ять-шість років. Залежить, який фасон. Ще мені дуже сподобався ось такий комбінзончик з такого мусліну. Теж пише сто відсотків бавовна, дуже приємний на дотик і дуже красива, красива розцвітка, красивий принт. Ось такий комбінзончик. І я думаю, що з цим капелюшком має бути дуже гарно. І взяли ще <laughs> платтячко. Ангеліна дуже любить плаття. Ось таке, в такі трояндочки чи то піончики. Також натуральне, дуже таке невагоме, гарне. От. І взяла Ангеліні трусики, також дуже мила розцвітка, милий принт. І шкарпеточки такі. Так, і ще взяла на осінь вже, мабуть, ось, дай зайчику, ось такі джинси. Тут вже така джинса плотна, щільна, з Мінні Маус. І ось така качечка, Мікі Маус. Мають таку зав'язку, тому що Ангелінка в талії худенька. І вона мусить носити або ремінь, або якийсь пояс. Ось, п'ять-шість років пише. Не знаю, будемо міряти, чи по довжині буде добре. Як ні, то, в принципі, до осені вона підросте, я думаю, буде добре. І з якоюсь футболкою, мабуть, навіть з білою футболкою. Джинси навіть зараз, якщо прохолодно, думаю, буде сам раз. Ось так. Взяла в магазині офлайн ось ці туфельки, знайшла я двадцять восьмий розмір, такі джинсові. Я думаю, вони будуть підходити і до платтячок, і до якихось комбінзончиків, шортиків. І також на о ел ікс Ангеліна собі вибрала ось такі милі босоніжки, сандалики з дуже блискучими бантиками. Ангеліна любить блискуче. Ось, але непогані, мені теж сподобалися. Такі всередині шкіряна устилка. Ось, зараз попрошу, можливо, Ангеліна все це приміряє і ми покажемо. Ангеліну не прийшлося довго просити, вона <laughs> з радістю погодилася все приміряти, тому зараз все покажемо. Перше, що ми приміряли, це шортики ці з льону і білу футболочку з зірочками.
Наступний наш лук. Ось ця кофтинка в горошок. І ці шорти, і кепочка <laughs> назад. Нагадує мені Ангеліна цю дівчину з дев'яностих фільм «Дикий ангел». Я забула, як її звали. Але я дуже любила його дивитися. Вона також любила бігати в кепці назад і в шортах. Дуже класно. Покрутись, Ангелуська. Ось такий в нас наступний лук.
Бо
Підійти, Ангелуська, ближче трошки.
так, є капелюх, блузочка.
Капелюшок, ця блузочка.
Можна на осінь так ходити.
Та де на осінь? Воно літнє. Покрутися. Стій, стій. Ти як та дамочка, Ангеліна, тебе треба десь в Францію на круасани вести. <laughs> Маленька мамина модниця.
Ті.
Ось такий у нас комбінзончик милий. Ану, посунь ту сумочку, Ангеліна.
Так.
Вона заступила весь комбінзон. Відсунь її в бік. О, покрутися. Дуже такий милий.
Тут є кишенька, можна встати щось.
<laughs> Можна щось поставити, та. Шкарпетки підходять жовтенькі, такі ніжно-лимонного кольору. І капелюх. Дуже гарно. Дуже мені подобається, Ангеліна. Класно.
Якщо буду чесна, мені мало. Я собі щось візьму солодке.
Угу, добре. Ось таке в нас платтячко з босоножками.
Так, і подивіться на такі шарпетки, такі красиві туфлі.
Та дуже гарні туфельки. Ангеліна сама вибирала ті туфельки.
Так, вони дуже красиві. Я люблю все рожеве і фіолетове. І воно рожеве, і мені дуже подобається. І з бльостками подобається. І ось ця все.
Покрутися і давай останні міряти джинсики і цей. Ух ти, як крутиться. Круто. Ось такі у нас сьогодні образи. Вийшло багато. Виглядають гарно. Ангеліна задоволена і я дуже задоволена, тому що насправді дуже вдалося зекономити. Якби я купляла офлайн, я б заплатила, мабуть, в три рази більше. А я купувала на сайті, і там діяла якась акція, коли набираєш речей на три тисячі гривень, сімсот п'ятдесят гривень діє знижка. Тому я неймовірно задоволена. Всім дякуємо за перегляд. Бережіть себе. Па-па!